Добрий день! Сьогодні хочемо вам показати, розказати про наші прививки. Це чорноплодна горобина або аронія на звичайній горобині. Для того, щоб вона не була, ну, чорноплодна горобина – це такий великий кущ, скажімо, і розростається в ширину. Для того, щоб його тримати деревцем, ми робимо такі прививки. Це тільки-тільки ось зроблена прививочка тут. Це видно, що це горобина звичайна, і тут прививка вже зроблена, ось вона. Це вже на наступний рік можна буде її зрізати, і тут буде вже от, а це минулорічна прививка. Ось вона була, вічко, було зрізане, і це за один сезон відросла така в нас кущик буде кущик на штамбіку. Висота такого деревця залежить від того, на якій висоті ви зробили цю прививку. Як хочете, можна нижче зробити, можна вище. Такої висоти буде деревце. Ну, сам кущ наростає такою, наче шапкою, от, потім плодоносить, і в висоту він не займає багато місця. Цим цікавий такий спосіб вирощування. Оця горобинка виросла самовільно, самостійно, але мені її шкода стало, і я так само вирішила, вона тут, ну, як горобина сама по собі не потрібна, але я так само зробила тут прививку, ось вона, це тільки-тільки зроблена ось прививочка, це вже буде на наступний рік, на наступний рік тут залишимо, тут якраз угол такий, і вона буде закривати, буде робити такий фон. Да. Височити буде, якраз буде такий на штамбі красиво буде деревце, буде вигляд красивий мати. Ну, а тут аронія вже плодоносить, і цю аронію ми вам показували, як я робила там. Це вже третій рік, оця вона вже плодоносить, ця трохи навіть більше. Це я просто, у мене вона була низенька, я вирішила, підсадила ще одну і там їх оплела. От, щоб був просто цікавий стовбур такий, от, щоб вищу її зробити, трошки вищу. Ну от вона вже плодоносить. І це вже на третій рік вона вже врожай дає такий. Я вже тут її щипаю.
Зараз і я пощипаю.
Да, вона така терпка трошки, але особливо в кого підвищений тиск, то її дуже добре їсти, вона понижує тиск.
Скільки ж треба з'їсти, щоб понизився?
Ні, понижує, понижує.
Да?
Да.
Так що можна вирощувати.